Яскрава веселка, кольорові будинки, дерева та щасливі діти. У соціально-інтеграційному хабі «Черкаси – твоє місто» створили простір, до оформлення якого долучилась сама малеча.
Разом із художницею діти розмальовували стіну в одній із кімнат. Тетяна Глинська впевнена, що так кожен з учасників залишить частинку свого тепла.
В цій кімнаті буде по краплинці від кожного, хто долучився. Вона невелика, вона розрахована на шість-десять діток, які будуть одночасно займатися в ній. Вона дуже зручна і затишна.
Зі слів маленьких відвідувачів, тут цікаво та весело, а головне – спокійно.
Я малюю будинок. А чому такий колір? Не знаю.
Бо, бо там є.
Так.
Я малюю будинок жов, жовтим кольором,
А чому жовтий обрав?
бо мені, мені подобається жовтий.
Поки в одній кімнаті діти малюють будинки та дерева, в іншій розмальовують глиняні фігурки. Психолог Оксана Сембрак каже, подібні заняття допомагають їм заспокоїтись.
Поліпшує, звісно, моторику, пам'ять, увагу наших діток, тому що дуже багато дітей-переселенців і дуже хотіли, щоб вони якнайшвидше адаптувалися в нашому середовищі. Ми дуже багато працюємо не тільки з дітьми, але й з їхніми батьками. Тобто і діти приймають участь, і батьки. І принаймні на цей період вони забувають про те, що стається з їхнім домом, з їхніми рідними. Вони відпочивають від цього, і це найголовніше, щоб наші діти були е, е, спокійні, щоб вони відновлювалися, тому що зараз дуже важко.
Кирило обрав фігурку у формі серця і розмалював у патріотичних кольорах, бо вірить, що невдовзі буде перемога.
Це серце України, значить, скоро, пере... скоро Україна переможе.
А в іншій кімнаті діти створюють об'ємні картини. Зі слів Владислава, це досить легко.
Я її десь робив п'ятнадцять минут е, із кусочка е, папіру і зробив золотий бантик і очки.
Денис місцевий, у хабі знайшов багато друзів. Хлопцеві теж сподобався майстер-клас.
Спочатку з салфеток дві штучки, а потім розірвав потім напополам, робив шарик. Ну і, і да, <laughs> так нормально.
Інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» створений торік у листопаді, проте тут уже дуже багато відвідувачів. Для них проводять заняття, майстер-класи та сеанси терапії. Важливо, що він працює не лише для внутрішньо переміщених осіб. Сюди може прийти кожен. А головна мета – об'єднати внутрішніх переселенців та допомогти їм соціалізуватись.
Тут проводяться заходи як для В П О, так і для містян, тому що це спільна комунікація, адаптація в простір в громади міста Черкаси. В рамках проекту З Східною Європою на площадці інтеграційного хабу було проведено близько ста двадцяти занять. Це різнопланове наповнення від психології до профорієнтації, заняття з дітьми і багато-багато чого корисного, що дозволило б внутрішньо переміщених особам розпочати нове життя.
Серед напрямків діяльності хабу – психологічна допомога людям, які переїхали до Черкас, особам з інвалідністю, членам сімей загиблих захисників і захисниць та інших найбільш вразливих категорій. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».